Петро Черник, військовий експерт, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Петре, ви вже з нами. Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що ви з нами. Так що, Путін хоче взяти Харків?
Путін хоче ліквідувати всю українську державність. Давайте ми так будемо ставити питання. Чи є у противника сили і засоби, щоб організувати подібну операцію на цю хвилину? Немає, підкреслюю, немає. Для цього потрібен 40-тисячний корпус, як мінімум 40-тисячний корпус потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 артилерійських стволів. Ну не накопичать вони таку силу швидкими темпами. Для цього треба дійсно оголошувати велику мобілізацію. І навіть якщо умовно завтра її оголошувати, то це півроку треба, щоб ці сили і засоби наростити. Чи є там якийсь певний потенціал по прямому кордону? Звичайно, що є. Чи можуть вдатися до божевілля, бо це буде божевіллям, але від зайвохромосомних можна чекати чого завгодно. Так, звичайно. Однак все, що ми мали фортифікувати, ми фортифікували. Все, що ми мали замінувати, ми замінували. Якщо і підуть, то тільки дорогами. А нагадаю, що за запасами FGM-148 Javelin ми друга країна у світі, і як ними працювати ми навчилися. Не забуваємо, противник просто неймовірний майстер інформаційно-психологічних операцій. Це правда, треба віддати їм у цьому належне. І завдання хитати з нас із середини, щоб ми боялися невідомо якого удару, однозначно входить у логіку і стратегію їхніх структур інформаційно-психологічних операцій. Жодним чином не применшую загрозу від московитів, але на цю хвилину казати, що вони вже згрупували настільки потужний кулак, що дійсно може відбутися велика битва за Харків, абсолютно недоречно і навіть шкідливо.
Угу. Але тим не менш, просто ми ж самі керуємося якоюсь логікою, а навіть саме вторгнення багато хто казав, що не буде, бо це нелогічно. Путін же ж не робить логічно.
Я не поділяю цієї точки зору. Моя власна позиція, маю невеличку персональну драму, став відомим експертом тільки тому, що спрогнозував війну до одного дня. І ще у 2004 році, перебуваючи в Республіці Ірак, молодим капітаном, для мене стало очевидно, що війна з московитами неминуча, а у 2008-му навіть захистив дисертацію на цю тему і дуже непросто захищався, бо відстоював, що війна буде логічно з точки зору імперіалізму, відновлення статусу наддержави, а без України ця наддержава неможлива, підкреслю, це абсолютна істина, це константа. То все логічно з їхнього боку. Вони не приймуть незалежну українську державність. Путін це каже на кожному кроці. Київ – душа їхньої державності. Ідентичність – найміцніший клей, який існує у природі Homo sapiens. А їхня ідентичність – це величіє. А без України ця держава жити в режимі величії не може. Мені все логічно з їхнього боку. Вони будуть битися, битися до останнього.
Але в них немає душі.
Пане Петре, давайте говорити про те, які їм сили треба накопичити, і оці всі нововведення. Я маю на увазі, були колони, вони тепер колонами, мабуть, не підуть. Є каби тепер, 3000 оці ФАБ. От
Каби погоджуюсь, це серйозна і дуже дошкульна зброя, але знову ж таки не така масованість, як вони самі би хотіли. Так, на театрі європейському ведення бойових дій щось уперше із часів Другої світової війни, коли вони застосували, скажімо, в одної доби під Авдіївкою поза 1500 кабів, за лютий абсолютний рекорд більше 1500. Але знову ж таки, давайте трошки вдамося в історію. Під час бомбардування Ханоя був такий епізод в 72-му році, так зване різдвяне бомбардування, десь до тижня часу воно тривало. Застосували американці більше ніж 740 літаковилітів Б-52 і скинули поза 20 тисяч тонн бомб, підкреслюю, 20 тисяч тонн, не 20 тисяч одиниць, а тонн, бо цей літак може брати один на борт до 30 тонн бомб. Це знову ж таки намагання видати бажане за дійсність. Ще раз, ні на одну секунду не принижую і не насміхаюся над божевіллям наших одвічних ворогів, котрі готові воювати за імперію. Але ми, українці, маємо таку дуже цікаву емоційну якість. У нас гойдалки є, гойдалки, які причому дуже для нас не корисні. У нас або все зрада, або все перемога. Я яскраво пам'ятаю Харківську операцію, перебував тоді в ході бойових дій саме на лінії боєзіткнення, то навколо мене кипіло на мене дещо навіть як на такого дивака. Дивилися, сказали, завтра кінець війни, ми на Уралі ділимо з китайськими військами Російської Федерації. Коли люди, отямтеся, противник відступає, операція блискуча, але в нього є сили і засоби. Треба думати, як воювати завтра. Отже, тримаємо холодну голову і живемо за принципом баланс найвище з мистецтв. Чи противник має людський потенціал, там насправді велика загроза. Чи буде його застосовувати, буде. І переломна точка у цій війні ще не надійшла, але вони не настільки сильні, як би вони самі цього хотіли. Ну давайте чесно, 18-та армія світу стримує вже ось третій рік другу армію світу. Це феномен сам по собі.
погоджуюсь з вами, і особливо про ці гойдалки і оцю стабільність. Ми побачимо їхні приготування, якщо вони будуть.
100% не можемо не побачити. Наші засоби розвідки технічні, людські. Зрештою, не забуваємо, маємо партнерів і союзників, котрі діляться з нами інформацією в режимі онлайн. В обов'язковому порядку це все буде проілюстровано, вивчено, проаналізовано. На цю хвилину, саме на цю хвилину, я не скасовую потенційної підготовки на цьому напрямку до удару. Не скасовую. Але на цю хвилину, треба сказати тисячний раз, скажу, немає накопиченої сили для великої операції, а малу операцію ми конче відіб'ємо. А ж розуміємо, що якщо вона почнеться, то все рівно будуть стріляти і будуть гинути люди. Така філософія війни, і ми це скасувати не можемо.
Ну так, якщо мета знищити всю Україну, то потенційно по факту може бути будь-який напрямок для цих рашистів. Пане Петре, ще до вас запитання. Оця тоді блекаут в Харкові зараз це в концепції нагнітання, крім практичного значення, що ну люди без світла, там з промисловістю важко.
Виключно, виключно класична кримінальна філософія нашого противника, вони завжди так мислили. Якщо прибуткову крамничку не можна заставити власника платити гроші, що треба зробити? Знищити. Путін чіткий дав сигнал, що він помилки Сталіна не допустить. Яка помилка Сталіна, хто стежив за цими всіма процесами в історичному сенсі? Після Голодомору Сталін, коли повернув Західну Україну силою зброї, вирішив перевиховувати українців. Путін дав чіткий і зрозумілий сигнал. Я вас перевиховувати не буду. Все, що проукраїнське, всі елементи, котрі вважають себе незалежними і мріють про власну ідентичність, я вас всіх винищу. От тим і займається. Крапка.
Не дамо йому це зробити. Дякуємо вам, пане Петре, за відповіді. Це ну надзвичайно серйозна ситуація, за нею слідкуємо і, звичайно, віримо в наших оборонців. Петро Черник, військовий експерт, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію в Харкові, на Харківщині. Ну і рашисти ж мріють про всі міста, хочуть це все наше знищити.